Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня, вирішив провести огляд своїх помідорів. Перші крайні це у мене е, гібрид Бінго. Тільки один у мене гібрид, є решта все сорти. Такі два кущики по кілька помідорів. Третій отак гарні такі горони є. І четвертий, п'ятий теж щось трошки є. Далі у нас йде Айрат. Якісь такі помідорчики подовгуваті. Ну ніби є трошки, вони ще ростуть. От навіть один же он трошки побурів. Що Айрат, що Бінго, вони дуже, бачу, листя є пошкоджені, дуже легко поражаються фітофторою. Далі у нас Мехмед. Чотири штуки. Мехмед має помідорчиків малувато. Можливо, вони ще будуть, але наразі їх дуже мало тут є. Чотири їх є. Раз, два, три, чотири. Далі ось ці дрібні це садова перлина. Зараз, бо я вже запутався, три штуки. Садова перлина. От вже дозріла садова перлина, такі невеличкі, діаметром три-три з половиною сантиметри помідори. І такі досить, видно, ранні, раз вони вже дозріли. А далі йде балконне диво червоний. Що з того дива нема? Ну, воно є, але воно не диво. Це можна оце навіть не вирощувати на другий рік. Ну нема що тут вирощувати. Багато всього є. Можливо, з часом ще помідорчики будуть. Зараз наразі їх немає. Далі другий ряд за балконним дивом червоним нашим вишня Юбі. Три штучки. І теж вона якась така незрозуміла. Такі помідорчики маленькі. От. Ніби на гроні їх є багато. От. Ну ніби є, є. Тут їх є, вони ще маленькі, можливо, вони такі маленькі є. Цвіту багато, можливо, щось з них буде. Після вишні Юбі другий ряд клондайк оранжевий. Тут він є по два-три помідори, таких більших. От зараз, хвилинку. Ось тут видно. Ось такі вони вон є помідорчики. Клондайк оранжевий. Далі якісь подовгасті у нас є помідори, золотий потік. Ну, вони такі подовгасті. Є там трошки, не видно, бо воно дуже густе, загущені посадки в мене.
Видно. Ух, вони як перці виглядають майже. Зараз, секундочку. Ось тут добре, гарно видно. По дугасті вон там. Вони. Золотий потік. Далі у нас якісь дуже крупні помідори. Шоколадне серце. Шоколадне серце у нас великі помідорчики. Здорові. З другої сторони їх треба показати. Ось тут от є, напевно, з кілограм помідорчик такий. Шоколадне серце. Після шоколадного серця золоте серце, це якісь менші помідорчики. Ну, подібні. І самі ранні у нас помідорчики кроха. Кроха у нас, по суті, вже, напевно, все. Дозріли, налилися. Сьогодні я їх позриваю. Дуже багато їх є. І вони будуть вже відходити. Так. Тут у нас крайній шоколадний зайчик. Ну, він ще зелений. До шоколадного йому ще далеко. Після шоколадного зайчика хамелеон три штуки. Який цей хамелеон? А, ну от вони такі полосатенькі. Цікаві такі помідорчики. А вон цей здоровий, звідси краще видно. Помідорчик. Так. Шоколадне серце. Хамелеон. Після нього американський синій. Американський синій. Далі хурма. Тут щось взагалі нічого немає. Американський синій дуже слабенько. Два є, одного немає.
Хурма, оці у нас хурма. Ну, дуже мало, маленько є, якісь ніби помідорчики, вон, але дуже мало. І останнє у нас рожеве серце. Рожеве серце теж немає. По кілька помідорчиків. Далі подивимося. Тут ще у нас є грядочка з помідорами. Балконне диво золоте. Ну, тут більш так до дива є. Вони маленькі, але їх є багато. І напевно з них буде толк. З другої сторони це все треба піднімати, вітер поламав. Я це ще попідв'язую, що тут у нас є. Американський синій. Там же вон є внизу майже сині плоди, не знаю, чи їх на камеру видно, чи не видно. Один вон є майже синій. Я це підніму і доберуся до нього. Далі що в нас є? Так, ось це у нас високорослий. Був один лишній, не було де посадити, я його тут посадив, де барао рожевий. Ну, є, ніби починає щось зав'язуватися, ніби час є, може з нього ще буде толк. Далі шоколадний зайчик. Там десь тих шоколадних не видно. Ні, є пару. Погано їх на камеру видно. Далі знову ж таки хамелеон два. Тут чомусь хамелеон майже нічого не зав'язав. По два помідорчики. Садова перлина, чотири штучки. От вона сама так росте собі без підв'язки. Треба буде підняти. Садова перлина. Ну, важко сказати, на одному кущі вроді нічого немає. Ні, є там помідорчики. Трошки щось налилося. Це сорти гноми, я їх просто посадив, оті, що були лишні, щоб подивитися. Далі шоколадне серце, теж тут не зрозуміло, чи ті маси є, там видно один-два помідорчики. Це якийсь гарний корс, корчик. Що у нас це таке є? Раз, два, три, четвертий. Золотий потік. Ось ці такі подовгасті, кілька вон там є. Ну, от, не дуже так нав'язалося. На тій грядці, де вужче посаджено, їх чомусь більше. Тут у нас чотири кущики.
Дебарао, напевно. Зараз глянемо, що то таке. Так, ось це би мав бути дебарао жовтий, але дебарао є високий, наскільки я знаю, вони щось не є дуже високорослі. Ну, подивимося, що з цього буде. І ось це явно на дебарао не похоже. Тут теж я ще попіднімаю це все сьогодні. І вверху дебарао рожевий. Нічого ще не зав'язалося, цвіт є. Тут, правда, тінь, і тому вони відстають, напевно. От вже сьогодні, четверта година, вони вже в тіні. От одна, одне гроно зав'язалося, високорослі сорти, але в тіні. Помідори в тіні не хочуть бути. Такий коротенький огляд помідорів зробив, щоб потім бачити чисто для себе, що варто садити, що не варто по сортах зробити. Якісь висновки якісь або якісь заключення. Добренько, є багато роботи. Йду я робити щось.